Доброго дня всім. Так, я так подумав е, про вчорашній ролик, який я записав. Е, я його видалив. Чому видалив? Тому що боюся, що е, можу збити когось із вас з правильного шляху, тому що такі дрібні рухи вони збивають, тому я його видалив, щоб е, не збивати вас. <clears throat> Тому що дехто може бути сильно емоційним і там чекати того спуску там, чи ще щось. Що я хочу сказати в цьому ролику? Щоб заробити гроші, що треба робити? Треба зрозуміти одну штуку. Ми чекаємо, ми чекаємо на потужний рух по альтам і в тому числі X R P. Тому оці всі дрібненькі рухи, там, нехай навіть якщо воно спуститься там на сорок два, сорок один, е, це не має значення. Тобто ця ціна, яка зараз, вона дуже-дуже дуже непогана. Якщо у вас куплено, що треба зараз робити? Тобто сидіти зараз треба просто рівно і чекати. Ось, наприклад, я за минулий рік зробив три трейди. Три трейди в лонг. Перший мій трейд був. Я ставав в лонг десь е, ось, ось тут. В липні двадцять другого. В липні двадцять другого. І порахуйте, я сидів в лонгу до, до жовтня. Десь до шостого жовтня. Ось тут я вийшов. Це був перший мій трейд. Потім е, я заходив в шорт, е, лонг видався непоганим. Я заходив в шорт десь на сорок вісім центів. Це другий трейд. І вийшов на тридцять сім тридцять шість. Це був мій другий трейд. Потім, е, потім я зайшов в третій трейд. Я зайшов в лонг е, десь в січні. В січні. І вийшов з нього ось тут по десь в січні, це що у нас? Квітень. Січень, лютий, березень, квітень. Чотири місяці сидів. Тобто, щоб заробити кошти, доведеться посидіти трішки, трішки в лонгах. Також по B T C я сидів в лонгу. Зараз скажу, скільки. Я зайшов десь тут.
М-м-м. Да, ось тут в листопаді двадцять другого і вийшов, вийшов десь в січні. Ну, тобто по мінімум три-чотири місяці. Але оскільки альти ж стріляють швидше, і рух цей дуже такий, знаєте, непередбачуваний, тому ці рухи ви будете зараз скупувати, продавати, там, очікуючи нижче, ви можете просто пропустити цей рух. Тому я видалив те відео, не хочу, не хочу збити вас. Тому зараз акцент на X R P. Просто чекаємо. Ну, я думаю, що тут чекати до, до кінця літа. А липень, серпень має бути таким визначальним. Тому посидьте трішки і подивимося, що у нас буде, що у нас вийде. От, тобто зараз працюємо від лонга, в шорт ні в якому разі не ставати. Шортити будемо, коли біточок, ну і X R P вже відстріляються. Зараз покажу. Так, це ще ні. Біточок X R P відстріляється, коли вже тут ми підемо, от, бачите ці лінії. Зазвичай перед розворотом воно виходить за ці лінії, тут так тестує і якусь таку палку дасть. І далі вниз. От будемо дивитися, X R P тільки відстріляється, можна зразу, але не по X R P в шорт ставати, ставати краще по бітку, тому що він не такий е, волатильний, тому що коли тут по X R P будете ставати в шорт, то це пряма загибель. Там будуть такі свічки, що ну, нереально буде в шорт стати. Тому яка моя пропозиція? Зараз сидіти рівно в X R P і чекати росту. Як тільки виросте X R P, перший фікс можна робити один і сім, один і вісім. Там будемо просто дивитися по хвилям. А якщо буде потенціал далі рости, будемо дивитися теж по бітку і по X R P, то потримаємо, спробуємо потримати там два і три, два і вісім до трьох. два і вісім я буду повністю виходити. І як тільки ми дійдемо до цих значень, все, можна тоді е, переорієнтовуватися і працювати від шорта. Працювати від шорта. Зловимо е, рух по бітку, якщо зловимо цей мощний рух перший. Далі просто закриваємо десь там сорок тридцять п'ять, отакий діапазон, закриваємо шорт. Далі на відскоках просто від шорта працювати. Далі, далі, далі і все. Ну там буде довгий період, тому <clears throat> там теж можна буде нормально заробити.
Так що не дивуйтеся, що я видалив відео. Набираємось терпіння і удачі всім заробити кошти для своїх діток, для своїх чоловіків, жінок. І далі буде видно. Дякую за увагу. До побачення.